Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити, попробувати, як я обіцяв, зробити літнє щеплення методом за кору. Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, підготував живець з зимової яблуні, яка, яка дуже смачна і дуже довго лежать яблука. І прищепляти буду на цю саму яблуню стару дупляву, де я прищепив грушу. Як бачите, груша прижилась. Одне, два, три щеплення. Четверте брунькою не прижилось з цієї сторони. Ось тут не прижилось. І на цій гілці хочу прищепити методом літнього щеплення за кору. Зараз попробую зафіксувати камеру і показати. Ну, спочатку обріжу гілку, щоб було зручніше камеру зафіксувати. Тоді покажу. Ось так, друзі, як міг, так зафіксував камеру. Дивіться, тут же все пообрізав зайве. На цю гілочку будемо прищеплювати. Спочатку треба зачистити саму підщепу. Ось тут це зрізав. Треба легенько зачистити кору. Ой, зачепив. Трохи незручно. Ось, бачите? Ось так треба все зчистити. Добре. Тепер робимо як методом за кору. Ось так буду робити, щоб вам було краще видно. Як методом за кору, але трохи по-іншому, з язичком.
Так, тут прорізали і тут, бачите, відшарували кору і робимо тепер ось так. Зрізаємо кору до камбію, до зеленого. Не повністю до білого, а до зеленого. Ось так. Беремо наш живець, дивимось. Ось тут, бачите, вже випустило листочок. Ось тут. Воно нам не підходить. Дивимось, де нема листочка і де є брунючка. Така маленька, ось тут. Бачите? Листочка нема, це листочок на, на цьому. А тут є маленька така брунючка всередині. Ось будемо цю брунючку і використовувати. Так, обрізаємо тут і обрізаємо тут. Кажуть, що це треба однорічні живці, але в мене був тільки от цьогорічний. Але ніби він вже твердий, вже ніби деревина тверда, ще зелений, але вже так, ніби кора сформована. Може, ще не повністю. Добре, зараз я підготую тут, бо незручно там буде підготу... зарізати і вам показувати. Підготую і покажу, що вийшло. Ось так. Стандартно, методом за кору. Сонце трохи світить, але я думаю... О, сфокусувалось, бачите? Трохи криво, але зараз поправимо. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Нам треба легенько ось цю кору підірвати. Ось. Ось, якщо можете бачити.
Не фокусується добре. Ось, бачите? Підриваємо трішки. Візьму ножа ще краще поправлю. Ось так. І зразу ж запихаємо сюди за кору. Ось, бачите, як воно заходить. І до кінця зрізу. До кінця зрізу. Ось так. Тут кора нехай собі буде. Тепер обмотуємо плівкою. Перший раз це роблю. Нагадую, не знаю, але бачу відео і не одне. Що якраз добре приживається все. Якщо все правильно зробити. Не знаю, чи я правильно роблю. Може, живець в мене не такий, як треба. Але пробувати треба, експериментувати. Тут саме основне гарно замотувати, щоб воно нікуди не змістилось. Дивитися. Спочатку так не сильно, а потім вже можна і так з притиском. Ось так. Ще раз добре обмотаю. Потім ще зафіксую ізолентою.
Ну, багато людей запитували мене, чи можна зараз. Я відповідав всім, що після цвітіння можна, під час цвітіння ні. А літом саме я не пробував. І ось пробую. Так, я вважаю, що зроблено якісно. Тепер мається на увазі замотано все, і шари камбіальні зійшлись. Тут нам буде трохи багато три бруньки. Я навіть не знаю, може то тільки одну залишити. Давайте залишимо тільки одну. Вище трохи обріжу, щоб то замотати гарно. Тут же пластилін не йде, тут же або садові замазки, або може фарба. Фарба теж не дуже добра, тому що тут все мокре. Ну, на мою думку. Замотуємо тою ж самою плівкою, щоб не висихало дуже швидко. І ще я думаю, то зараз у нас восьма година вечора, двадцята година. Навіть рівно двадцята, мені здається. Недавно дивився на годинник. І мені здається, що на вечір це набагато краще робити, ніж вдень. Вдень ми знаємо жара, і сонце те все повисушує. Тепер що? То все зайве обрізаємо, фіксую ізолентою. То так, для себе, то не обов'язково, але, по-перше, буде видно щеплення. Я ж то буду пам'ятати, може, а хтось інший буде бачити тепер, що то щеплення є. І що обов'язково радять фольгою. Беремо фольгу, звичайно. Я беру отаку звичайну, яка була в кухні. Ось для запікання, ще для чогось. І робимо такий пакетик. Сильно не прижимаємо. Фольга відбиває сонячне світло, сонячне тепло.
Бо ранньою весною фольгою не треба. Треба пакетик целофановий, щоб сонячне світло, тепло поступало. А зараз літом температура двадцять градусів і вище, як який день. Треба фольгою, щоб трохи відбивало. Легенько замотаю. Все. Ось так, друзі. Ще зроблю зараз. Роблю зараз на ось цій гілочці. Ну, давайте вам покажу вже. Зараз зафіксую телефон в зручному місці і покажу, обріжу ту гілочку отут. Так, робимо все так само. Зачищаємо кору в місці зрізу. Ось. Так, відслоюємо, відшаровуємо. Ось. Знімаємо до камбію. До зеленого, щоб було ще зелене не тільки. Як вже буде біле, то вже все. От таке зелене має бути. Беру ще один живець. Ось такий, як був. Шукаю бруньку. А ось дивіться, яка гарна брунька. Е, так, чекайте, не бачу. Ага, тут. Бачите? Ось був листочок, а тут між ним брунька. Між листочком і гілкою. Ось так її обріжемо і підготую.
Майже за перший раз. Треба ще трошки поправлю тут. Тут зручніше мені. Так, робимо все так само. Знімаємо цей язичок. Ось так, дивіться, як гарно знімається. Ось так. Зараз обріжу. Дуже довгий живець. Не буде незручно. І запихаємо. Дивимося, щоб все було рівно, гарно. Ось так. І накриваємо ось цим язичком. Дивіться, як гарно, бачите? Плівку беру. Виключився телефон, я і не бачив. Ну, коротше, я вже обмотав плівкою. Має бути все щільно, герметично, наскільки можливо. Ось так. Так, фіксуємо ізолентою. <clears throat> Тут достатньо з самого низу. Все, тепер вкорочуємо на одну бруньку. Це вже не весняне щеплення, тут на дві бруньки, на три. Це вже це літнє, червневе, і тут треба одну бруньку залишати. Більше шансів буде, що приживеться. На одну бруньку потрібно менше енергії, поживних речовин, ніж на дві-три. Ось так.
Замотав, тепер беру фольгу. І вкриваю. Фольга, нагадую, діє тільки проти сонячного світла і тепла. Там, якщо дощ, нам не страшно, так що тут щільно не обов'язково робити. Хай собі дихає. Все. На зв'язку. Через, думаю, через тиждень-два покажу, що з того вийшло. Мені самому цікаво, приживеться чи ні. Всього вам доброго, бувайте.